Якщо в тебе є періодичний або постійний біль в нижній частині спини, це означає, що ці м'язи слабкі і їх потрібно закачувати. Звичайно, проблема може бути в грижах, протрузіях, але якщо ти знаєш, що в тебе їх немає, а спина болить, то цю проблему можна вирішити. Насправді, у більшості випадках, навіть при серйозних проблемах зі спиною, як грижі чи протрузії, треба закачувати спину, щоб робити поперекові м'язи сильніше, і спина буде боліти менше за рахунок того, що м'язи будуть тебе тримати. Основних вправ для закачки спини є дві: станова тяга, гіперекстензія. Станову я не буду розглядати. В цьому відео ми поговоримо про гіперекстензію. Гіперекстензію потрібно періодично виконувати і робити її правильно, тому що у більшості випадків люди сильно навантажують сідниці та ноги, а спина отримує мінімум навантаження. Ну і звичайно, що важливо, в гіперекстензії потрібно поступово підвищувати навантаження. Я раджу це робити саме за допомогою збільшення кількості повторів. Можна доходити до 30 повторів у підході. А детальне відео, як виконувати гіперекстензію, я вже знімав, шукай мене в профілі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є у профілі TikTok.